Музичний ранок на сніданок. Сьогодні ми вирушаємо до міста музики у компанії Океану Ельзи. Ми покажемо, без чого не починається жоден концерт океанів, і розкажемо про несподіванки віденського концерту. Щасливий і задоволений життям. Ексклюзивне інтерв'ю Святослава Вакарчука напередодні його дня народження.
Це залишаюсь дитиною до сих пір.
А на десерт найпопулярніший торт в світі і віденська кава. Мм, дуже романтично. Це мій музичний путівник з Відня разом з Океаном Ельзи. Два роки музики без меж і життя між містами та континентами. Так виглядають світові мандри Океану Ельзи. Нещодавно разом з музикантами ми літали до Варшави та Праги і вже знову в дорогу. Лишається всього декілька годин у літаку, і музичну хвилю Океану Ельзи підхопить Відень. Адже саме у місті музики океани зіграють останній закордонний концерт світового туру «Без меж». Полетіли. Для фанатів, таких як ми, дворічний тур Океану Ельзи як одна мить просто не віриться.
І віриться, просто розумієш, що якщо подивитися назад і подивитися на ту кількість міст і країн, які ми проїхали, то безумовно трошки аж моторошно, скільки це всього було. Фактично кругосвітна подорож.
Цей тур став наймасштабнішим за кількістю глядачів і неочікуваних сюрпризів. Дуже ліричних, коли разом з українським гуртом у Мінську співав цілий стадіон, або комічних, коли у Дубаї українські фанатки відчайдушно намагалися полонити гурт своєю красою.
Прийшли в такому вигляді, що я, я вам скажу чесно, в українських нічних клубах, мабуть, вони так не ходять. Сказати, що ми були неприємно вражені, це буде неправда.
Так сталося, що віденський концерт океанів випав саме напередодні дня народження Святослава. Вам не страшно дорослішати, скажімо так?
Або хіба є люди, яким не страшно дорослішати? Мені здається, що всім людям на землі страшно дорослішати. Я дуже швидко подорослішав в голові, ще будучи зовсім юним хлопцем. А серце, ну, там, душі, я, мені здається, залишаюсь дитиною до сих пір.
До віку музикант ставиться по-філософськи.
Я би хотів всім це сказати, що радійте, поки ви молоді, але не, але не сприймайте молодість як якийсь скарб, який ви втрачаєте. Сприймайте молодість як один етап свого життя, зрілість як наступний, старість як наступний. Просто живіть наповну і все.
Поки ми пили чай, спокій ранкового аеропорту порушили вони.
Це найкращі музиканти в світі.
Лише турменеджеру Богдану вдається зібрати океан докупи. Він знає усі забаганки зірок.
Насправді райдер Океану Ельзи дуже простий. Вода в готелі, вода на площадці, і всюди має бути вода без газу.
Тому що вони океан Ельзи.
Тому що вони океан, тому у нас має бути океан води.
А щоб океанівці нарешті прокинулись, я вирішила влаштувати міні-тест на знання Відня. Не пощастило технічній групі. Ми починаємо. Що таке захер?
Захер? Не знаю, это какое-то еврейское слово.
Віденська кава. Що там зверху?
Так, зараз я зараз я сам я сам народився у Львові, зараз згадаю всі, всі львівські.
Таке смачнюче. Що там смачнюче? Що там? Давайте швидше, швидше. Що там таке смачнюче зверху? Який танок народився у Відні?
Танец в в Вене. Даже не знаю. Вальс.
Правильно. Треба ще тренуватися, а поки поспішаємо на літак, адже через дві години нас зустріне столиця Австрії – Відень. Якщо у Відні не зробити ці три речі, то вважайте, що у столиці Австрії ви не були. Що це вже за мить у сніданку вихідний. Відень – це двохмільйонне місто на річці Дунай. Він не раз завойовував титул найбільш комфортного для життя міста і багато в чому був і є першим. Тут відкрився перший в історії зоопарк, розташований найбільший музейний квартал Європи, а колії віденських трамваїв найдовші в світі. А ще Відень не тільки столиця Австрії, а світова столиця музики. Тут народився віденський вальс. Жили і творили Моцарт, Бетховен і Шуберт. Є три речі, які ви обов'язково маєте зробити в Відні. Перше – випити каву по-віденськи. Друге – це з'їсти відомий на увесь світ торт Захер. І, звісно, послухати музику. Музика тут буквально на кожному кроці. Але з музичною програмою на вечір ми вже визначились по плану концерт Океану Ельзи. Тому зараз виконувати будемо пункти один і два. У кафе біля опери справжній ажіотаж за відомим віденським пундиком. Кажуть, що тільки у цьому місці зберігся оригінальний рецепт Захера. Десерт з'явився завдяки Францу Захеру. У тисяча вісімсот тридцять другому році молодий кондитер отримав завдання створити десерт для самого міністра закордонних справ Австрії. Хлопець вирішив здивувати дипломата незвичною для того часу комбінацією шоколадного бісквіту та абрикосового джему. А прикрасив все це несолодкими вершками. І не прогадав. З того часу Захер вважають одним з найвідоміших десертів світу. Ми не здавались до останнього і через півгодини все ж таки потрапили в кафе. Там, як у будуарі королеви, дорого і нарядно.
Це десерт номер один.
А до шматочку захера за двісті гривень замовлю ще й віденську каву за сто шістдесят. Мм, дуже романтично звучить. Меланжем називається біла хмаринка із молочної пінки. Вона обов'язково має бути пишною. Для цього використовують тільки гарно збиті натуральні вершки і викладають їх на свіжозварену каву з молоком. Це чудово, просто витвір мистецтва.
Шоколад у шоколаді. Занадто солодко.
А от вершки мені сподобались настільки, що я їла б їх і без кави, і без захера. Як готувався Океан Ельзи до останнього закордонного концерту туру у Відні? Абсолютний ексклюзив. Зараз з центрального Відня нам треба добратися у район Земерінг.
Не повірите, але раніше ось в цих будинках зберігали газ для опалення Відня. Згодом газосховища закрили і переобладнали їх для людей. Сьогодні тут і квартири, і бібліотека, є навіть концертна зала. Саме в ній сьогодні буде звучати музика Океану Ельзи.
На музичній кухні все кипить. Технічна група, як завжди, налаштовує звук на сцені і в залі. І мені здається, що на третій концерт я вже теж могла б їм допомогти з цим. Ось так.
Я поки що не навчився <laughs> так, як ти. Ти мені покажеш, як це робиться. Я поки що по-своєму. Я поки що по своєму старому досвіду.
Тим часом сцена вже готова до саундчеку з музикантами.
Почему барабаны сегодня на ковре нарядном? Это потому что финальный концерт.
Да, это последний концерт, и специально из Персии привезли отличный ковер, чтобы они не скользили.
А ось і Океан Ельзи у повному складі.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Святослав Вакарчук сів за клавіші. І може це співпадіння, але на останньому закордонному концерті гурту навіть саундчек якийсь інший, дуже ніжний. Після саундчеку ми трохи затримались на сцені разом з клавішником Мілошем Єлічем.
А можно нам что сыграть?
Нет, не могу, я не умею.
Вміє ще й закритими очима, одночасно на двох синтезаторах і без нот.
Ноты не нужны, мы частично все импровизируем. Ну, то есть у нас как бы есть какие-то рамки, внутри которых, ну, можно дать себе чуть больше свободы. И, ну, так интереснее, что ли, играть, по крайней мере, точно.
Шаблонних виступів у гурту не буває, і сьогодні океани будуть вражати знов. Просто зараз ми розкажемо про всі сюрпризи віденського концерту «Океану Ельзи». Дочекайтесь. Концерт у Відні розпочався дуже незвично. На сцену вийшли тільки Святослав Вакарчук і Мілош Єліч.
Можливо, це творчість австрійця Егона Шіле, виставку якого Святослав відвідав у Відні, або просто ностальгія надихнули на романтичний лад.
Можливо, в принципі, ми починаємо сумувати наперед за сценою взагалі, оскільки після закінчення нашого українського туру ми вирішили не, не будувати жодних планів на майбутнє.
Тому треба насолоджуватись музикою тут і зараз. Після лірики музиканти наповнили зал шаленим драйвом та енергією океанів буквально за декілька хвилин. Зал не просто слухав, а проживав кожну пісню разом з музикантами.
Просто мені хочеться, хочеться не йти.
У Відні Океан Ельзи подарував дві з половиною години живої музики і зовсім трохи не доспівав до дня народження Святослава Вакарчука. Через півгодини музиканту виповнилось сорок два. Відень став третім містом, куди ми відправились разом з музикантами Океану Ельзи. Простими, щирими, веселими, добрими, такими ж, як і їхні пісні. З ними кожен концерт незабутній, і скільки б їх ще не було, все одно мало.